Вітаю! Презентую до вашої уваги комплекси активності, що спрямовані на покращення емоційного та фізичного стану дітей під час перебування в бомбосховищі через креативні практики, акторство та роботу в групі. Першою виконаємо вправу на розвиток уяви. З цієї вправи я пропоную починати активності в бомбосховищі, так як вона швидко переключає увагу дітей та запускає активний креативний процес. Вам знадобиться тенісний м'ячик. Якщо такого не знайдеться, підійде будь-який інший. Гру розпочинає вчитель, який, тримаючи м'яч в руках, задає першу умову. Тепер це не м'яч, а гаряча-гаряча картопля. Тут важливо, щоб вчитель сам повірив в запропоновані обставини і так повзаємодіяв з гарячою картоплею, як в реальному житті. Таким чином він спрямує і учнів повірити в це. Далі наставник передає м'ячик учню, який по-своєму має відіграти задану умову та передати його далі. Коли м'ячик обійде все коло, вчитель змінює умову. Тепер це пухнастий маленький кролик, який спить. З кожним наступним колом м'ячик виконує нову роль. Цю гру дуже зручно проводити сидячи, тому навіть невеликий простір дозволить учням повеселитися. При такій взаємодії діти завзято коментують свої відчуття, уважно спостерігають за однокласниками та активно виражають свої емоції. Головне, коли уява оживає, не сполохати її. Тому якщо гра проходить дуже активно, а у вчителя закінчились ідеї, він може залучити до креативу дітей. Вони з задоволенням придумають власні варіанти. Ця вправа допоможе дітям поринути у простір власної уяви та фантазії, розвинути їх та переключити увагу зі знаходження в бомбосховищі на цікавий творчий процес. Також цей комплекс знімає зажим тіла та переключає дитину на позитивний лад.